Вітаю, це огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Сили оборони продовжують просуватись на Добропільському напрямку і відновлювати контроль над територією Покровського району Донецької області. Загалом за час операції станом на двадцять друге вересня звільнено сто шістдесят чотири квадратних кілометри. Відновлено контроль над сімома населеними пунктами, зачищено від Д Р Г дев'ять. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Він зазначив, що на Добропільському напрямку окупанти втратили понад дві з половиною тисяч осіб, а також понад вісімсот одиниць озброєння та військової техніки. Крім того, сили оборони зірвали спробу наступу ворога на Дніпропетровщині. Як повідомив головнокомандувач Сирський під час спілкування із журналістами, загалом весняна і літня кампанії росіян фактично зірвані. Ситуацію на фронті головнокомандувач назвав складною, але такою, що перебуває під контролем сил оборони. Зазначив, що українські воїни продовжують застосовувати тактику активних контрнаступальних дій та активної оборони. Це дає змогу не віддавати ініціативу ворогу. Олександр Сирський також зауважив, що ворог застосовує приблизно удвічі більше артилерійських снарядів, натомість сили оборони компенсують це точністю ударів. Російські терористи минулого тижня особливо інтенсивно обстрілювали Запоріжжя, скидали каби і фугасні бомби. Пошкоджено десятки багатоповерхових і приватних будинків. Загинули цивільні люди. Традиційно під ударами росіян Одеська, Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська та інші області. Багато жертв серед мирних жителів. Зруйновано інфраструктуру, школи, садочки. Приміром, на Сумщині російські війська завдали удару еф пі ві-дроном по пожежному автомобілю. У Херсоні з безпілотника скинули вибухівку на територію лікарні. Україна будує нову архітектуру безпеки, тому що Будапештський меморандум перетворився на порожні слова. Про це заявив президент України під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки ООН щодо України. Він нагадав, що Будапештський меморандум був покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї. Сьогодні Україна разом із Великою Британією, Францією та вже понад тридцятьма країнами у коаліції охочих будує нову архітектуру безпеки. Президент України також наголосив, що за кожною міжнародною інституцією має стояти реальна сила, здатна забезпечити виконання рішень. Під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте Володимир Зеленський подякував за підтримку України та обговорив подальше розширення програми списку пріоритетних потреб України. Це спільна ініціатива НАТО і США, яка дає змогу купувати американську зброю за фінансової підтримки країн-членів Альянсу.
У Генштабі відзвітували про ураження важливих об'єктів агресора, зокрема насосно-компресорної станції у Брянській області, яка має стратегічне значення для забезпечення нафтопродуктами окупаційної армії, та станції Самара у Самарській області, де відбувається змішування нафти із різних родовищ для формування експортного сорту нафти «Юралс». У ніч на двадцять четверте вересня було влучання по території нафтопереробного підприємства «Газпромнефтехім Салават» у Башкортостані. Це підприємство є ключовим виробником рідкого ракетного пального в Росії, і по двох нафтоперекачувальних станціях у Волгоградській області. Також у Генштабі підтвердили успішне ураження Астраханського газопереробного заводу. Це підприємство є головним виробником сірки для вибухівки. Це ще не все. Бійці спецпідрозділу «Примари» уразили два російських літаки-амфібії Б дванадцять на території тимчасово окупованого Криму і два транспортних літаки Ан двадцять шість. Сили спеціальних операцій уразили російський зенітний ракетний комплекс С чотириста «Тріумф». Це у Калузькій області Росії. Підтверджено і влучання у логістичний пункт розподілу дронів, а також полковий склад боєкомплекту російських сил. Це поблизу тимчасово окупованої Богданівки Луганської області. Знищено величезний запас ударних безпілотників, окрім боєприпасів, згоріли і транспортні засоби ворога. Уражено також виробництво безпілотників у населеному пункті Валуйки, що у Білгородській області. І насамкінець оператори чотириста дванадцятого полку сил безпілотних систем уразили два зенітно-ракетних комплекси Тор М два. Його застосовують для ешелонованої повітряної оборони і вартість одного близько двадцяти п'яти мільйонів доларів. За неповні два місяці українські засоби Deep Strike уразили на території Росії вісімдесят п'ять важливих об'єктів, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Із них тридцять три воєнні цілі і ще п'ятдесят дві – це об'єкти воєнно-промислового комплексу, які виробляють зброю, боєприпаси і комплектуючі. Він зазначив, що наслідком ударів стала, зокрема, паливна криза в Росії, яка безпосередньо впливає на забезпечення її армії. Хвилина мовчання на головній вулиці столиці. Міська влада Києва вирішила зупиняти рух транспорту на Хрещатику на одну хвилину. Відтак щодня о дев'ятій ранку вшановують хвилиною мовчання полеглих захисників. Нагадаю, загальнонаціональна хвилина мовчання в Україні була запроваджена шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України. Пам'ять полеглих о дев'ятій ранку вшановують українці у всьому світі. На хвилину призупиняють роботу багато магазинів, закладів громадського харчування, установ. Військовослужбовці віддають шану полеглим побратимам. Це був огляд головних подій у Збройних силах України за тиждень. Бережіть себе. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.